Друзі, робимо огляд модульний будинок Camp. Це будинок, який ширина 1,30 на 6,50. Зараз був доставлений в Нідерланди. Так, змонтований, не знаю, за 30 хвилин. Зараз є деякі деталі. Поставимо світильники, метал на дах кинемо. Так, ось у нас тут утеплювач пішов двадцятка. Це термодерево, термососна. Так виглядає це все діло без кутиків. Так, що у нас? Так, є. Дерево виглядає круто. Заходимо всередину. О, ну що ми маємо? Це кемп, це кебін, як модно зараз називається в Україні. Панорамне скління таке. Так, це наші замовники там щось вибирають. Так, вхідна група. Вхідна група, і тут у нас приміщення, воно десь біля 9 квадратів, трішечки менше. Так, щиток з автоматами. Все у нас, в принципі, є підписано. Автомати є ще місце, куди додати. Тут замовник вибере світильники по вкусу для себе. Ну, слухайте, хром не люблю, але тут, в принципі, франки, в принципі, молодці. Так. Ой, молодці наші постачальники меблів. Так, все є. Тут місце для холодильника. Шафа. Слухайте, дивіться, будиночок і така шафа. Сюди можна взагалі всі речі перевезти. Дивимося, що тут. Тут у нас спальна кровать стає. Та двоспальне ліжко, там 1,60 м. І такий спиш зранку. Отак, світильник, якась картина буде, шафа, вікно на провітрювання. Так, туалет. Туалет приїхав вже. Так, ламінат, до речі, ламінат, він виглядає як паркет. Туалет приїхав у нас вже в зборі, теплокерамік, мийка, це наших партнерів із Сум. Так, все працює. Рак, керамікс, все добре. Душова, душова, друзі. Насправді прикольна штука, тому що це у нас не плитка. Це у нас не плитка, а панель є. Ну, такий у нас огляд.